У Полтаві можуть вилучити з переліку об'єктів нерухомої культурної спадщини пам'ятник основоположнику олімпійського руху в регіоні Олексію Бутовському. Подання щодо цього надіслав Департамент культури і туризму ОВА до Мінкульту, розповіла начальниця відділу охорони культурної спадщини відомства Олеся Старолат.
Це, звісно, послідовні кроки виконання чинного законодавства про деколонізацію. Чому це саме було здійснено таке подання? Тому що Українським інститутом національної пам'яті вже сформовано перелік осіб, подій, що містять заборонену символіку, тобто символіку російської імперської політики. І серед них саме значиться постать Олексія Бутовського. Тому було визнано таким чином, що необхідно зробити подання до Міністерства культури.
Усунути постамент з публічного простору необхідно, тому що постать Олексія Бутовського пов'язана з подіями періоду Російської імперії, пояснив регіональний представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Олексій Бутовський, генерал-губернатор Російської імператорської армії, у 1863 році брав участь у акті російської імперської політики, а саме у жорстокому придушенні січневого повстання на території колишньої Речі Посполитої. Це було повстання, спрямоване проти панування Російської імперії на землях сучасних країн, таких як Україна, Білорусь, Польща і Литва. За це він був щедро винагороджений владою Російської імперії, в тому числі і з різними званнями.
Я думаю, що все-таки відтворювати треба свою українську ідентичність. І, напевно, це вже не потрібні. Діти, які нове покоління, яке виростає, вони вже не знають і не віддають шану тому, що віддавали колись, можливо, це наші діди, бабусі. Є наша культурна спадщина, яка потребує дійсно і відновлення, і пошани, і для того, щоб діти зростали і бачили, що ми не комуністичне минуле підтримуємо, а своє рідне.
У Національному олімпійському комітеті проти такої ініціативи, розповів голова обласного відділення Олександр Удовіченко.
Дуже багато наших земляків в свій час прославили Україну, але жили вони в різні періоди в Російській імперії. І понятно, що бути там особистістю, бути там людиною, яка уособлювала нові якісь віяння, було непросто. Хто такий Олексій Бутовський? Бутовський – це Людина, наш земляк, яка ввійшла у Олімпійський комітет П'єра де Кубертена, він мав відношення до відновлення сучасних Олімпійських ігор.
Погруддя Олексієві Бутовському було встановлене у жовтні 2006-го на Майдані Незалежності за ініціативи спортивної громадськості. Його ім'ям у Полтаві назвали й футбольний стадіон. Щодо перейменування останнього Інститут нацпам'яті звернувся до міськради.
Громадськість свій час підняла питання і присвоїла ім'я Бутовського нашому стадіону. Тоді було прийнято рішення, погоджено міською радою, встановлення цього погруддя. Міська рада прийняла рішення до завершення, так скажемо, війни не повертатися до перейменування вулиць, не давати сьогодні оцінок, а тим більше, що постаті неоднозначні, не давати оцінок історичним постатям.
Це історія, чи вона позитивна, чи вона негативна, але ж все одно історія, і від цього ніде не дінешся, і ніде його не дінеш, нікуди не сховаєш. Це повинні знати, це повинні розуміти, порівнювати, можливо, надалі не робити помилок.
Розглянути подання щодо пам'ятника у Мінкульті мають до кінця січня 2026-го, повідомила Олеся Старолат. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.